В Японії в 80-ті та в 90-ті були дуже популярні ігри на аркадних автоматах. І, наприклад, компанія SNK робила багато файтингів, та й не тільки файтингів на ці аркадні автомати. Потім ці ігри переходили і на домашні системи. Гра Samurai Shodown, вона нам була знайома, скоріш за все, по Sega Mega Drive. Але, звісно, ця гра отримала свою популярність саме на аркадних автоматах. Але в кінці 90-х з'явилася ще така консоль Neo Geo Pocket, і вона вийшла в двох варіаціях: в чорно-білому і в кольоровому. І на цю консоль також були портовані або зроблені ще свої ігри Samurai Shodown. Ці ігри виглядали трошечки не схожими на ігри з аркадного автомату, хоча персонажів, яких ми там бачимо, ми можемо взнавати, але вони виглядали більш мультяшно, більш карикатурно. Перша серія Samurai Shodown виходила на Neo Geo Pocket з чорно-білим екраном, і тому сама гра також була монохромна. Але незважаючи на те, із-за того, що залізо в цій консолі доволі потужне на той момент було, то і гра вийшла доволі красивою. Гра вийшла у 1998 році. Вона дуже нагадує геймплейно саме тих самураїв, можливо, яких ми бачили на консолі Sega Mega Drive. Тут принцип самих бойових дій проти супротивника, ну, удар контрудару. Так, якось діє удар контрудар. Треба захиститись від удару, нанести свій удар, вибрати момент, нанести свій удар. Можна йти приголомшливо в атаку, але персонаж ворога буде обов'язково захищатися, і це буде, можливо, треба робити дуже швидко, щоб нанести якийсь урон. Тому краще в цій грі все-таки битися від контратак. Так як консоль Neo Geo Pocket — це портативна, доволі невеличка консоль, яка мала всього дві кнопки дії, ну і хрестовину, то і самі удари, і всі спецприйоми тут зроблені саме на ці кнопки. Але, як би дивно це не звучало, але цих кнопок вистачає. Звичайно, коли 6 кнопок, то якось розібратися легше, але і на двох кнопках вся дія, весь ракурс ударів був зроблений. І ви, керуючи персонажем, можете просто вар'їрувати хрестовиною і використовувати кнопки дії, і у вас вийде робити дуже цікаві фінти холодною зброєю і просто бити руками і ногами. В цілому, головне це те, що в цій грі у нас весь сюжет проходить в стародавній Японії, в середньовічній, і всі бої проходять зі зброєю саме стародавньої Японії. В цілому дуже прикольна, гарна гра з цікавими запам'ятовуючими персонажами. На цьому все. Дякую за перегляд.